Люди допомагають тваринам пережити спеку. Від сонця потерпають не лише містяни, а й безпритульні тварини. Собаки шукають прохолоду біля будинків, під деревами. Найбільше тваринки зараз потребують миски з водою. Пані Тетяна стежить не лише за порядком у дворі будинку Шевченко дев'ять, а й за безпритульними котами. Вона регулярно оновлює воду для тваринок. У її дворі живе більше семи котів.
Я постійно замінюю воду, кожен день наливаю. У мене постійно поїлки, міняю чисту воду, і голубям наливаю, собакам, котам, всім все наливаю.
Ми бачимо чистенько, і чи не сваряться жителі, бо багатьом це не подобається.
Ні, не сваряться, нормально відносяться до тварин. Добре все.
Наша знімальна група побачила і біля інших багатоповерхівок ємності з водою. В місті про безпритульних тварин турбуються, зазначила зооволонтерка. Світлана розповіла, що активісти та небайдужі люди дбають як про їжу, так і воду для собак та котів.
В нашому місті дуже організована зооволонтерська діяльність, і в кожному майже будинку є активна людина, яка опікується безпритульними тваринами. Дуже велика проблема на дачах, на базах. Там тварини, хоча зараз і літо, і людей багато на дачах, але тварини там дуже часто залишаються без, навіть без води, бо сусіди ругаються, не дозволяють підгодовувати, залишати воду безпритульним тваринам, щоб вони не, ну, не скупчувались біля цього будинку. Наша місцева тварина, то вона знає, де можна попити воду, де можна поїсти, і за день обігає декілька локацій. Худеньких, худеньких і знедолених в нашому місті немає. Дуже важливо вчасно змінювати воду, щоб вона не цвіла, намагатися ставити в тінь, щоб вона не нагрівалася при можливості, і ну, слідкувати за чистою водою.
Спекотні дні ємність з водою буквально рятує життя. При вигулі домашніх улюбленців ветеринари рекомендують брати з собою поїлки з водою.